Привіт! Це Sons of the Forest, а це ось я. Підвішений головою вниз, очікую, доки з мене зроблять обід. Вам цікаво, як я докотився до такого життя? Ну що ж, мочуйтесь зручненько, зараз розповім. Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, Гаммер, і сьогодні я приготував для вас відео у абсолютно для мене новому форматі. Я розповім вам про те, як протягом 10 днів я виживав у Sons of the Forest. Для того, аби відео не перетворилося з 10 днів на 150 смертей, я гратиму на нормальній важкості, себто середній. На противагу цьому я зобов'язуюся вімкнути режим одного життя, і якщо станеться якась неприємність, а вона ще як станеться, і не одна, я не завантажуватимусь з останнього збереження, а гратиму далі, розповідаючи вам усе, що мене спіткало. Єдиний виняток, коли я собі таки дозволю скористатися цим читом, це критичні баги, котрі, на жаль, не рідкість у іграх раннього доступу. Та забігаючи наперед, такий випадок був всього один, тому загальна історія лишиться безшовною та однорідною. Вас чекає довга та захоплююча історія, тому заваріть чаю, не забудьте про лайк, підписку та коментар, а я починаю. Ми з побратимами та майбутнім рабом Кевіном пролітаємо над якимсь островом. Перевірив, чи на місці моє тату, відкрив ноутбук, а на екрані список людей, котрі, судячи з усього, зникли безвісти на цьому острові. Щойно закрив кришку лептопа, як у гелікоптер щось врізалося, і ми почали падати. Мені пощастило, густі крони дерев пом'якшили падіння, а от нашому пілоту пощастило набагато менше. Коли я прийшов до тями, я побачив над собою якогось косплеєра з Стартреку з пістолетом в руках, та отримавши руків'ям по голові, я вже вдруге втратив свідомість. Прокинувшись, я зрозумів, що застряг тут надовго, і тепер усе залежить лише від мене. Та від Кевіна. День перший. Я підвівся, обтрусився та підняв рюкзака з набором допомоги у екстрених випадках. Недалеко від мене лежав наш старий друг Кельвін, і я поспішив йому на допомогу. Схоже, окрім мене лише він вцілів після падіння, хоча вцілів надто гучне слово, аби описати його стан. Сяк так він піднявся на ноги та прийшов до тями. Але судячи з малинового варення, котре тече з його вух, підтримувати контакт ми з ним зможемо рівно доти, доки в моєму блокноті лишаться чисті сторінки. Сподіваюсь, даний факт ніяк не вплинув на його розумові та бойові здібності, правда ж? Не вплинув вже? Я озирнувся навколо та вирішив обшукати уламки, аби забрати усе, що вціліло після катастрофи. Зараз нам знадобиться буквально кожна крихта цивілізації. Окрім того, я спробував каменем полювати пташку. Не вийшло. Зате вдалося полювати білочку. Перша їжа здобута в дикій природі, Беар Грілз десь там пишається мною. Наступний крок – інвентаризація. Я вирішив оглянути інвентар, аби зрозуміти, наскільки все погано по ресурсах. Нарешті розпакував набір допомоги в екстрених випадках. В ньому були сокирка, GPS-навігатор, електрична запальничка та черговий гайд виживальчика. Не густо, але в якості початкового спорядження зійде. Окрім цього, у мене виявився ніж, купа зібраного каміння, ізолента, польована білка, дві банки таблеток, фарба для 3D принтера у кількості 300 мл, якийсь гак з мотузкою, поки не дуже розумію, для чого він, термопокривало та набої до пістолета і дробовика. Оглянув книжку з інструкціями, по типу як розкласти багаття, збудувати шатер та навіть як зібрати люстру з кісток. Розумію, що це резонно конкретно в нашому випадку, але для чого такий гайд до посібнику виживання, для мене загадка. Після проведеної інвентаризації вирішив, що в самураї немає цілі, але є шлях, тому ми з Кельвіном відправились в похід до найближчої точки в навігаторі. Дорогою зустріли табун оленів. Судячи з того, скільки їх бігає навколо, від голоду ми точно не помремо. Але над процесом полювання, гадаю, варто попрацювати. Наткнулись на печеру, туди нам поки що однозначно рано спускатись. Навколо входу було трохи луту. Зібрали, пішли далі. Аби чим себе зайняти в дорозі, зібрав ягоди. Методом проб та помилок довів, що сині ягоди можна їсти, а червоні не дуже.
Згодом знайшов нічийну тушу. Невідомо, хто полював ту звірину, але дякую йому за м'ясо. Приблизно на половині дороги ми набрали на велику поляну зі всякими невідомими поки травами. Недалеко за поляною знаходиться чийсь табір. Судячи з усього, вже давно порожній. Зібрали трохи луту, пішли далі. Затримуватись тут якось взагалі не хочеться. Підійшли до зеленої точки. На ній виявився вхід до бункера та якась гольф-машинка, котра вся поросла ліанами. Чудове місце для бази, подумав я та доручив Кельвіну рубати дерева, а сам тим часом відправився досліджувати бункер. Взагалі мені тут одразу сподобалось. Теоретично безпечний бункер. Поряд потічок, наче нескінченне джерело води та риби. Навколо дерева, отже, проблем з будматеріалами не буде. І найголовніше, про що я на той момент ще навіть не знав, 3D-принтер, єдиний, до речі, на острові, знаходиться прямо в моєму бункері. Бункер можна теоретично поділити на дві частини: житлова зона з 3D-принтером та ліжком і приміщення, двері котрого зачинені на ключ-карту, котрої в нас, звісно, немає. Обшукав житлову кімнату, знайшовши трохи фарби для 3D-принтера, стріли для лука, сюжетну книгу, кілька мотків дроту та мотузки. Надрукував собі флягу для води та якусь червону маску. Поки що не дуже розумію, для чого вона, але ну, нехай буде. До принтера повернусь трохи пізніше, а поки я вирішив перевірити, як там наш Кельвін на горі і чи все в нього гаразд. Як ніколи вчасно, я саме встиг на наш перший контакт з місцевими аборигенами. Кельвін, схоже, відправився зустрічати наших гостей кудись подалі від наших гостей, тому влаштовувати прийом довелось мені самому. Ну що ж, найкращий захист — це атака. Чув я так в якомусь фільмі, і я показав місцевому свою сокиру. І з відчуттям переможця, котре дає плюс 5 до легковажності, я не перевірив околиці, відправився назад до бункера, за що й отримав по сраці від колеги першого аборигена. Тепер точно все. Повернувся до бункера, зализати рани та розвів багаття, а разом з цим і сусіднє дерево. Перше смажене м'ясце, перший лук, перша база, перші саморобні на 3D принтері стріли. Почав носити колоди, нарубані Кельвіном, та будувати стіни, і щось трішки підгорів. Благо потічок поряд. Помітив на горизонті дивну дівчину в купальнику. Я, звісно, чув про всякі мутації, але відростити собі третю руку та третю ногу за трішки більше ніж півроку – дивина. Вона схожа на Вірджинію з першого Фореста та виглядає якось більш людяно чи що. Ну, то нехай так і буде. Вірджинія. Спробував підійти до неї ближче та привітатися, але вона доволі оперативно втекла. Ну, в принципі, на трьох ногах і не дивно. Чергова туша зайця невідомого походження. Дякую, мій таємний покровителе. Набудував сьогодні півтори стіни. Хороший початок, я вважаю. Перший день добігає кінця, втомлений я завалився спати. Прокинувся серед ночі, почув страшну музичку, вирішив знову лягти спати, бо найкращий захист, як то кажуть, це сон. День другий. Прокинувся, попив, згадав, що забув наповнити флягу. Тільки-тільки зібрався набрати води, як помітив нового гостя. Цей вже, до речі, сміливіший, ніж вчорашні два. Аборигени досі не становлять жодної загрози. Схоже, поки що це просто пішки-розвідники, а закінчуються вони на раз-два. З нього, до речі, випала нога, чомусь за знаком питання. Про всяк випадок забрав, най буде, їсти не просить. Витягнув його з води, бо брудний він якийсь, ще потічок мені забруднить. І так, нарешті я наповнив флягу. Здійнялась буря, а багаттю по барабану. До речі, зауважте, наскільки ж атмосферна погода в Форесті.
Дивишся на це вітрюган, і аж хочеться залізти кудись в хатину, пити чаю, носа не висовувати. Додаю в to-do лист – збудувати хатину. Про всяк випадок вирішив посмажити ногу. Але поснідав сухпаєм та вчорашнім кроликом. Ногу залишив, до гірших часів. Багаття, до речі, таки згасло. Видно, буря серйозна. Поїли, попили, пора до роботи. Вирішив поставити ворота у напрямку потічка, аби зручно було виходити набирати води. Ставлю я такі колоди, розмічаю ворота, дивлюсь, дерево поперек огороджі застрягло. Кельвін, ти що там мутиш? Закінчив ворота, двері, схоже, поставив не тим боком. А може і тим. Ну, в принципі, байдуже відкриваються, та й слава Богу. Цікавий факт, щойно я зрубав своє перше дерево, і то на другому дні виживання. Все-таки, знаєте, Кельвін шикарний хлопака, дай Бог йому здоров'ячка. Доки рубав дерева, знайшов позаду себе алоє. Схоже, прямо під моїм носом знаходиться ще одна поляна з травами. Треба буде за нагоди дослідити, що там росте. Тим часом спробував укріпити стіни згідно гайду, нічого не вийшло. Знайшов цікаве дерево, зрубав широке на перший погляд дерево, отримав тоненькі палки. Містика, їй богу. Подія дня, вальнув деревом півбази, ледь не відправив до кращих світів Кельвіна. Добре, хоча б що огорожу почав будувати біля струмка, а не зверху, не так багато роботи коту під хвіст. Завітала нова пачка місцевих. Розібрався доволі швидко. Кельвін показав пальцем на канібала. Корисна функція, але досі не розумію одного. Кельвін же ж такий самий військовий, як наш персонаж. Якого біса він канібалів лише пальцем тицяє, а не допомагає з ними боротись. Дав Кельвіну колодою по голові. Думав, там щось стане на місце, але він лише показав пальцем на чергового місцевого бомжа. Цього разу, до речі, абориген якийсь більш прокачаний, з палкою. Не то, щоб з ним було важче впоратися, але це вже проглядається деяке зростання важкості. Цікаво, хто прийде завтра. Майже добудував частокіл, лишилась лише одна верхня стіна. Вирішив пообідати, доки Кельвін працює, але, як виявилось, їжі немає. Вирішив нарубати гостя, але його кінцівки провалилися в текстури. Ну що, смажена нога в моєму інвентарі, прийшов твій час. Поясніть мені, будь ласка, як ця людина дожила до таких років? О, ні-ні-ні-ні-ні. Пронесло. А це було близько. <laughs> Час навчитися правильно рубати дерева. Слухайте, а може лишити його тут, хоч не покалічиться? Ну, швидше за все. Боже, ну намет за що? Розумні думки переслідували його, але він був швидший. Ну, не заважатиму, він однозначно знає, що робить. Тим часом до нас знову завітала Вірджинія. Цього разу вдалося підійти трохи ближче. Схоже, звикає потрошки. Не міг більше я дивитись на то нещастя і спробував його відволікти від ходіння в стіну. Як не дивно, таки вдалося. Це чудо горохове навіть колоди почало носити. Та вже вечір вечоріє, я поставив останню колоду, оцінив зроблену за день роботу, розклав багаття і голодний пішов спати. Вирішив, що зранку таки пора вже вирішити питання з харчуванням. День третій. Прокинувся з самого раненька, одразу побіг добудовувати частокіл. Лишилось буквально колод 10-15. Доручив Кельвіну тим часом робити рибу. Якраз дощ пішов, так що клювати файно буде. Кельвін чимсь категорично не згоден. Питав його, чим саме, мовчить. Образився, обернувся, пішов собі кудись. Ну, на ображених рибу возять, так що нехай працює. Добудував частокіл, лишилось лише загострити верхівки. З почуттям самовдоволення по причині виконаної роботи пішов їсти пити. Обклав багаття каменюками, аби не зникло, і аби його було краще видно. Точив піки, почув крик аборигена, озирнувся, нікого нема. Вирішив повернутись до роботи. Задумався, ледь знову багаття не ступив. Слух мене, до речі, не підвів, поряд справді вештався абориген. Першу я сплутав його з Кельвіном, та виявилось, канібали тепер светрики носять. Кілька стріл його утихомирили. А за ним прибіг ще один, та не простий, а читер. Проліз крізь стіну за частокіл.
Влупив йому бан в голову, тепер його звати Вася, і житиме він в мене під гольф-машиною. Нарешті повністю добудував частокіл. Ну, принаймні рядові розвідники будуть нести менше загрози, якщо це, звісно, не читери будуть, як отой сьогодні. Посмажив рибу, привітався з Васею, він побажав мені смачного. Приміряв хатину в кутку частоколу, вирішив будувати. Якщо оперативно візьмуть за справу, добудую ще до заходу сонця. Кельвін, колоди. Практично півдня я просто рубав, носив, будував, рубав, носив, будував і так по колу. Між тим знову приходила Вірджинія, та як завжди ненадовго. Цього разу вона вирішила далеко не втікати, присіла біля потічка, наче потрохи звикає до компанії. Як я і планував, останню колоду прибив практично на заході сонця. Та от іронія, зайти в будиночок не можу, не дострибую. Треба буде завтра побудувати якісь сходки. Кажуть, боляче дивитися на губи, які не можеш поцілувати. А ви колись пробували дивитися на власноруч збудований будинок, який не можете зайти? От-от. Ну що ж, остання ніч в наметі, мені не звикати. День четвертий. Зранку першим ділом побіг ставити сходи перед хатою. Вийшло не сходи, а якийсь трап, але свою функцію виконує. Тепер у мене свій будиночок, як то кажуть, єдине житло, яке я можу собі дозволити, зате своє. Поставив одну сушарню, повісив одну поличку на стіну. Правда, тримати на полиці колоду я не планував, але будемо вважати, що стрес-тест вона пройшла. Вже традиційний ранковий гість побігав навколо бази, отримав стрілою по макітрі, але чомусь лишився при тямі. Він пробував пром'явнути щось типу «Братюня, извини, я тебя освободить прийшов», але в мене закінчився перший Вася, так що тепер в мене є новий Вася. Одного Васі виявилось мало, прийшов ще один, заліз на дерево. Я всрав 4 стріли, поки намагався звідти викурити, психонув, зрубав дерево. Вася від такого повороту подій втратив рівновагу і поповнив ряди моїх Вась. Після завершення аудієнції Вась мене на дворі, я вирішив продовжити будівництво фундаментів та сушарок. Кельвін крав мою колоду. Кельвін знову украв мою колоду. Мені починає здаватися, що Кельвін не дуже відповідальний працівник. Доручив Кельвіну вирубати усі дерева позаду бази. Сподіваюсь, база лишиться цілою. Глянувши, як Кельвін рубає дерева, передумав довіряти це Кельвіну і просто попросив приносити мені колоди. Відбудовувати частокіл після Кельвіна в мене бажання нема. Вирішив збудувати веранду і поставити ще більше сушарок, а ще зрозумів, чого не вистачає моїй хатинці – вікон. Файний в мене вид вийшов. З одного боку піки точені, з іншого стіна. Пробував виправити ситуацію, зрозумів, що застряг, але не зрозумів, чи вікно було того варте. Довелось розібрати пів стіни, щоб вибратись, попри те розібрав частину веранди шмат дому. Раптом зрозумів, що мені не вистачає ліжка. Виправив. Під кінець четвертого дня завітала Вірджинія. Вона вже сюди як додому ходить. Втоптала кроля, попила води і вся в червоній фарбі пішла додому. Побудував ще одну сушарку, пішов спати, вже у власному, на вигляд далеко не м'якому, але ліжку. День п'ятий. Встав голодний, мокрий і злий. Їсти нема що, підлога країни без електрохарчування, послав Кельвіна ловити рибу. Поснідав, вирішив погортати книжку і глянути, що б мені ще згодилось. Хотів зробити факел, але зрозумів, що в мене нема жодної ганчірки. Спробував поставити пастку, чомусь не ставиться. Ще раз спробував укріпити частокіл, дзузьки, теж не виходить. Почесав ріпу, пішов збирати перший врожай вяленої риби. Вирішив продовжити заготівлю харчів на зиму і почав планувати перший серйозний похід на пляж, до найближчої фіолетової точки. Тим часом знову прийшла Вірджинія. Цього разу малинове варення вона, схоже, випадково наступила. Мутна вона якась ця Вірджинія, ходить цілими днями невідомо де, лиш приходить час від часу вся в варенні. До речі, помітив, що вже 11:15, а традиційної гостини від місцевих обриганів досі немає. Дивно. Подумав, що не завадило б провести чергову інвентаризацію. Знайшов в інвентарі мішечки аборигенів. Дивно, що я їх зразу не помітив. Одному якраз була потрібна мені ганчірка для смолоскипу. Нехай буде світло, сказав я собі. Кельвін і Вірджинія, схоже, таки познайомилися. Вірджинія зразу втекла. Схоже, наш парубок їй не дуже подобається.
Доки сушиться риба, я вирішив продовжити будівництво фундаменту біля стін та зробити з нього такі собі оборонні споруди, з котрих було б зручно в разі потреби прицільно випускати стріли, ну якщо ви розумієте по кому і по чому. Поставив ще один сушак, аби повністю позбавитися від проблеми з їжею. І доручив Кельвіну носити ще колоди, на господарці завжди згодяться. А Вірджинія, схоже, таки потоваришувала з Кельвіном. Воно, в принципі, зрозуміло, вибір навколо невеликий. Або канібала, або мутант, або Кельвін. Одне погано відволікає нашого парубка від роботи. Треба буде з ним про це поговорити. Схоже, Вірджинія вирішила затанцювати для Кельвіна, а колоди хто носитиме, олені? Аби провести залишок дня з користю, вирішив збудувати місток через потічок, аби ходити було зручніше і щоб Кельвін не обходив 300 метрів навколо потічка, коли носитиме колоди на базу. І знаєте що? Йому байдуже. Як ходив за 300 метрів від потічка, так і ходить. Тим часом оборонні споруди повністю готові, навіть сходинку під воротами зробив, щоб не стрибати, коли заходжу на двір. Здається, вигляд моя база має шикарний, я от чи захищаю вона від місцевого населення, ну от час покаже. П'ятий день добігає до кінця, поїв, попив і на бокову. День шостий. Почалась осінь. Сьогодні великий день. День мого першого великого походу на пляж за маячком. Поїв, попив, зібрався, вже хотів відправитись в дорогу, як прийшла Вірджинія, принесла мені алоє. Так не хотіла нікуди звідси йти, що застрягла в текстурах. Схоже, асиміляція Вірджинії пройшла успішно. Мені доступний її інвентар, але покласти туди поки нічого. Перед відправленням добудував останню оборонну вежу, готовий приймати гостей. А гостей, до речі, вже другий день немає. Затівають щось чи що. Ну що ж, в дорогу! Вірджинія побажала мені удачі, Кельвіну, як завжди, пофігу, ну а я відправляюсь на пляж. Дорогою не було нічого, що було б варте уваги, а пляж виявився набагато ближче, ніж я думав. Доволі швидко я помітив помаранчевий пліт, котрий дрейфував в морі. Судячи з усього, фіолетовий маячок вказує саме на нього. Почув музику, схоже, знайшов члена моєї команди. Знайшов обвіс на пістолет, сухпайки і дві гранати. Цікаво, як довго ця дискотека тут стоїть і яким чином батарейки досі не здохли. Вирішив плисти до плота, аборигенів досі не видно. Красива рибина, хоч би за сраку не вкусила. За сраку вкусила. Не з першого разу, але таки на пліт заліз. Всередині чилить ще один член нашої команди, я у нього залутав пістолет і маячок. Вистрелив акулу і поплив назад, схоже, постріл її відволік, тому обійшлось без куся. Залутав кілька черепах по дорозі. Після полювання на черепах вирішив повертатись додому. До інших маячків доволі не близько дорога, я подумав, що краще спершу озброїти Вірджинію, аби вона могла базу захищати. Та й маячок їй один вручити не завадить, може дізнаємось, куди вона зникає цілими днями. Повертався на базу і на хвильку задумався, до чого ж все-таки новий Форест красивий і атмосферний. Пташки співають, вітер гойдає дерева, йдеш собі потихеньку і милуєшся, аж осені захотілось, знаєте. Доки мене не було, Кельвін наносив колод прямо таки багато. Скоро півлісу вироби, я кажу, нехай відпочине. Квіти Вірджинії назбирає, чи чим він там займається вільний час. До речі, про Вірджинію, а де вона? А нема, походу, спізнився зі своїм маячком. Ну нічого, зачекаю, погодка до холоду прямує, так що точно прийде до багаття. Доки мене не було, вся риба висушилась. Зібрав врожай. Ну, не судилось Кельвіну букет зібрати, треба нову партію ловити. Кельвін на роботу. Склав ще одну поличку, поскладав туди в'ялену рибу та пообідав.
Вирішив збудувати тримач для колод і виявив, що він вміщає лише 6 колод. Але то лише по документації. Я розширив об'єм складу до скільки запхаєш, скільки і буде. Знову забув нагадати Кельвіну про відпочинок, він наносив штук 25 рибин. Молодець Кельвін, візьми собі миска риба, бо риба тепер ультра багато. Другий день, до речі, нема аборигенів, сподіваюсь, на все добре. Так холодно, що навіть Кельвін до багаття прибіг. І Вірджинія. <laughs> Що б вони без мене робили? Видав Вірджинії зброю та маячок. Вірджинія відправилась на патрулювання, Кельвін з довольною либою гріється, а я лягаю спати. День сьомий. Осінній ранок зустрів мене буревієм. Вітер не вщухає, а Вірджинія кудись стрімголов побігла. Почалась гроза. Одразу виникло бажання повернутись до хатинки, залізти під ковдру, заварити чайку і включити серіальчик. Тільки от біда, в Форесті нема ні ковдри, ні чаю, а серіальчиків хіба що 100 днів хардкору Sons of the Forest від Гаммера. Треба, до речі, не забути лайк поставити, щоб Гаммер швидше нову серію виклав, і на канал підписатись. Тим часом я поснідав, попив водички та посмажив залишок риби, котру вчора Кельвін наносив. Третій день без канібалів. <laughs> Завжди б так. Розривається цікавість, куди ж вони поділись, може, поховались через непогоду? Планую цим скористатися і піти досліджувати острів. Глянув у навігатор, де знаходиться найближчий маячок, і вирішив відправитись до нього. 8:40 ранку, чудовий час для подорожі. Набрав риби, води, поцілував на прощання Кельвіна, відправився в дорогу. Дійшов до маячка, помітив прив'язаного до каменюки чергового члена моєї команди. Пустив його вниз, залутав маячок, більше при собі в нього нічого не було. Вирішив йти на наступний маячок і знайшов чийсь табір. Судячи з усього, його розбили вцілілі з другого гелікоптера. Залутав велику сокиру, трохи С4, фаєрів та їжі, аборигенів досі немає. Або є. Негідник напав на мене в крису, я аж в меню вийшов з несподіванки. Загалом нічого серйозного не сталося, але це було неприємно. Помітив на горизонті село. Схоже, криса проскакала звідти. Загалом особливих проблем з розмотуванням села не виникло, хоча кілька хітпоінтів я протягом битви втратив. Особливо неприємним був вуйко в золотій масці. Тим не менш, 7 стріл по тому він теж приліг, а чудодійна рибка відновила б втрачене ХП. Обшукав село, залутав трохи корисних дрібниць. Знайшов прив'язаного аборигена, вирішив налагодити зв'язок з місцевим населенням і розв'язати полоненого. Та він виявився мутантом. Перевіряти, чи він наскільки ж дружній, як і Вірджинія, я не хотів. Тим паче, очевидно, прив'язали його не за красиві очі. Звільнив мутанта з полону, залутав в нього першу жахливу броню, котра по факту не жахлива, а одна з найкращих в Форесті. Перепочив у наметі і вирішив відправлятися до наступного маячка, але Кельвін подумав, що намет тут тепер наша база, приперся до мене. Розумові здібності Кельвіна заслуговують Нобелівської премії. По дорозі знову у крису напали 4 брудні бомжі. В принципі, особливих проблем вони не викликали. Прийшов на чергову зелену точку, також як на нашому бункері, вирішив дослідити. Проліз в печеру, спустився коридорами вниз та знайшов люк. Заліз всередину, опинився в приміщенні, котре нагадувало чи то буфет, чи то кухню. Помітив ще одні двері на ключ-карту, такі ж, як у нашому бункері. Перед хлопчиною знайшов сюжетну записку. Залутав трохи їжі, трохи ресурсів, нікого живого, крім робота-пилососа, не було. Повертаюсь на поверхню та піду на наступний маячок. Сказав Кельвіну йти за мною, бо ж пропаде без мене дитя. Навколо бігав абориген, котрого Кельвін дуже активно тикав пальцем, але я вирішив його проігнорити. Адже найкраща битва – та битва, котра не відбулась. Сунь хань в чай, 25 століття нашої ери. Прийшов чергове село, в котрому було всього двоє дричавих аборигенів. Доволі швидко послав їх поспати та глянув, що можна з собою забрати. Залутав одяг та трохи ресурсів, вирішив відпочити та переночувати прямо тут.
Дуже тепер безпечно, правда? Розклав намет, влігся спати, але мене доволі швидко розбудили колеги тих двох, котрі, як виявилось, було всього лише черговими в селі, доки основна маса селюків була чи то на полюванні, чи то просто відправились в гості до когось. Ну і на майбутнє ночувати в селах канібалів дуже-дуже погана ідея. Я вирішив тут не затримуватись та піти до маячка. Дорогою знайшов табір, переночував прямо в ньому. День восьмий. Вірджинія, схоже, слідом за Кельвіном вирішила, що це наш новий дім. І теж прийшла до мене. Треба повернутися в село та розібрати шалаш, аби видалити точку дому. Вірджинія, напевно, подумала, що нашу базу треба захищати, а як я неодноразово казав, найкращий захист – це напад, за що Вірджинію захистила саму від себе. Допоміг їй підвестись, а сам побіг ламати мою в лапках базу. Схоже, селюки мені так і не пробачили вчорашнього випадку і дали мені по сраці. Очуняв я в тому ж селі, підвішений головою вниз. Сяк так обрізав мотузки, забрав свої пожитки, котрі аборигени чемно поставили намет перед зі мною, і побіг до маячка. На маячку, до речі, не виявилось нічого цікавого, а все цікаве закопане під землею. Лопати в мене немає, так що нічого робити, пішов додому. Набрів на ще одне село аборигенів, обійшов боком, зараз важливо дійти додому та привезти за собою дурненьку Вірджинію. Вийшов на пляж, Вірджинії поряд немає. Знайшов якісь човни. Цікаво, чи є ще на острові живі нормальні люди, а то тут явно кипіло життя. Знайшов кілька контейнерів з дрібним лутом. Повернувся на базу, на жаль, без Вірджинії. Так втомився, що одразу пішов спати і проспав практично добу. День дев'ятий. Я жалівся на відсутність канібалів? Так от, забираю слова назад. Практично весь дев'ятий день я тільки те й робив, що захищав мої маєтки від місцевої гопоти. Перший напад відбив, цікаво лише одне, як червоний заліз за огорожу. Кельвін хоробре серце, як завжди, втік. Може, Вірджинію додому хоче повернути? Ні, таке не відбив. Ще один чувачело заліз на дерево, та від такого снайпера, як я, жоден абориген не втече. Хедшот. Ще один хедшот. Та що ж ви себе не бережете то? Між тим повернувся Ромео, але, на жаль, один. І ще один. Вирішив палити біосміття та лутати кістки, не знаю, чому я не подумав про це раніше. Хочу кісткову люстру та кісткові меблі. Не знаю для чого, просто хочу. І ще один. Люстра люстрою, а захист на першому місці. Зробив собі кісткову броню. І маленьку лампочку з черепа. Нарешті зміг зробити пастку. Випробував пастку. Невдало. Побудував ще одну пастку, і тепер у мене є дві прості пастки і одна запальна. Вирішив облагородити територію і порубати пеньки, бо поляна навколо моєї бази виглядає як срака лисого їжака. Чому срака лисого їжака? А чому ні? Доручив Кельвіну збирати просраний мною боєзапас. Приніс мені 5 стріл. Певен, якщо він файно пошукає, знайде ще десь 25. Між тим я навіть не помітив, як прийшла нова пачка місцевих. Ото їх побільшало. Походу, розплата за ті 2 дні, коли жодного не було. Налутав скільки місцевих, що довелось майструвати тримач для кісток. Пам'ятаєте, я вам казав, що Кельвін трохи дурненький? А як вам абориген, котрий проник всередину моєї бази і замість того, аби бити мене, почав вибивати ворота? Зсередини. Ще приходив крутий дядько в масці, енна кількість стріл його таки заспокоїла, а з нього випав ще один мішечок. А поряд на землі я знайшов ще один. В мішечках були так, дрібничка. Помітив, що за час бою одна з пасток спрацьовувала, всередині була тушка. Вирішив освіжувати прямо на місці і сам потрапив в пастку. Неприємно. Доки латав рани, помітив, що в стіні дирка. Йду латати ще стіну. Доки майстрував люстру з кісток та черепів, котрі накопичились за дев'ятий день, Вірджинія повернулась додому. Вона принесла мені паляницю, але замість того, щоб дати мені її в руки, викопнула ягоди в потічок.
Тонкий тролінг? Чи вона просто ображається, що я за нею не пішов? Так нас тут, знаєш, теж спекотно було. А ствол, котрий я їй подарував, мені от сьогодні був би дуже в нагоді. Пішов спати з надією, що до ранку Вірджинія перебіситься, та все ж я радий, що ми троє знову разом. День 10-й. Прокинувся, поснідав, знайшовши два черепа біля вогнища, доробляю люстру. Люстра готова. Не скажу, що ультра красиво, але щось в ній таке є. Знаєте, таке трофейне. Вірджинія мені знову принесла малини. Чи не малини? Неважливо. Поклала її під сходи, ледве її звідти дістав. Невже таки не перебісилася? Погода між тим взагалі нельотна і відчувається наближення зими. Вирішив, що варто заготувати на зиму трохи припасів. Відбився від невеликої групки аборигенів і від одного одинака. Всіх на кістки, меблів досі немає. Анігілював місцевого в костюмі з мутанта. Це вже щось новеньке, такий серйозний парубок прийшов. Черговий канібал вирішив, що може від мене сховатися на дереві. Ха, наївний, з його кісток вийде чудове крісло. Збудував шпаківню, хочу між тим спробувати скрафтити стріли не на 3D принтері. Пообідав, доручив Кельвіну збирати палки. Перше створив ліки з алоє. Певен, скоро в мене з'явиться можливість їх випробувати. Але вже в наступній серії, а чи вона вийде, залежить лише від вас. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайки, пишіть мені про це в коментарі, підписуйтесь на канал і пишіть ігри, про котрі ви хотіли, щоб я знімав такі відео. Дякую вам за перегляд і бувайте, любі друзі, бувайте!